Прогноз погоди в Україні на суботу, друге листопада. Мене звати Українчик. Другого числа у більшості регіонів нашої країни синоптики прогнозують відчутне похолодання. Окрім зниження температури повітря, майже скрізь литимуть дощі. Лише у чотирьох областях збережеться сонячна і малохмарна погода. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у суботу, другого листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У суботу, другого листопада, синоптики прогнозують відчутне похолодання та дощі у двадцяти областях. Південь. У Одеській області вдень від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. В районі Бессарабії в денні години доби від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс десять, плюс вісім. У Запорізькій області термометри покажуть плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять в світлі години, від плюс десяти до плюс восьми градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль, нічна плюс десять, плюс вісім. На Миколаївщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від десяти до восьми градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. Майже в усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Лише на Запоріжжі місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс сім плюс дев'ять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. У Тернопільській і Львівській областях в денний і нічний час від семи до дев'яти градусів вище за нуль. На Закарпатті в світлі години від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс дев'ять плюс сім. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічні від дев'яти до семи градусів тепла. На Хмельниччині вдень і вночі плюс сім плюс дев'ять градусів. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, вночі плюс п'ять плюс три. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні від дев'яти до семи градусів тепла. На Луганщині вдень плюс дванадцять плюс чотирнадцять, вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна плюс одинадцять плюс дев'ять. В Маріуполі вдень плюс п'ятнадцять плюс сімнадцять, вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, в нічні плюс дев'ять плюс сім. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс тринадцять плюс п'ятнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, в темні плюс дев'ять плюс сім. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічний від дев'яти до семи градусів вище за нуль. На Полтавщині вдень плюс одинадцять плюс тринадцять, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. У Черкаській області в денні години від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічні плюс дев'ять плюс сім. У Полтавській, Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській і Черкаській областях невеликий дощ. Вітер північно-західний, сильний сім-дванадцять метрів за секунду.
Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. У Житомирській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі і темні години доби від плюс шести до плюс восьми градусів. На Київщині і в Києві в денний і нічний час плюс шість, плюс вісім. У Житомирській, Сумській, Чернігівській і Київській областях невеликий дощ. Вітер північно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. другого листопада магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.